Хто переможе в перегонах на прискорення між Audi R S сім Performance?
R S seven Performance and the new model.
Ой, такий звук, ніби щось зламалось.
Sounded like it was gonna break. New Model three Performance.
Та новою Tesla Model три Performance.
Well, we're gonna find out by racing quarter mile.
Ну що ж, ми дізнаємось це, провівши заїзд на чверть милі.
I'm Matt Watson and you're watching CarWow.
Я Мет Вотсон, і ви дивитесь CarWow. Audi R S сім Performance має чотирилітровий ві вісім з двома турбінами потужністю шістсот тридцять кінських сил і вісімсот п'ятдесят ньютонів крутого моменту, повний привід та восьмиступеневу автоматичну коробку, і також лаунч-контроль.
The Audi R S seven turbo V eight, all-wheel drive and weighs kilograms.
Важить вона дві тисячі шістдесят п'ять кілограмів і коштує від ста одинадцяти тисяч фунтів.
Performance, all-wheel drive, four hundred
Tesla Model три Performance має два електродвигуни, також повний привід, потужність чотириста шістдесят сил і шістсот п'ятдесят ньютонів крутого моменту. Її вага тисяча вісімсот тридцять дев'ять кілограмів, а ціна від шістдесяти тисяч фунтів.
Hello, Yanni, how are you?
Привіт, Яні, як справи? Займаєшся бізнесом в телефоні?
For once, I was just scrolling through Instagram, so there wasn't any business.
Та ні, просто гортаю Інстаграм, ніякого бізнесу.
How are you, Matt?
А ти як, Мет? Нормально, мабуть, не такий переповнений дофаміном, як ти після думскролінгу.
This is gonna be really interesting
Що ж, ця гонка буде дуже цікавою, адже на папері обидва авто майже рівні за розгоном.
about right acceleration.
Головна різниця в тому, що твоя машина коштує приблизно вдвічі дешевше за мою.
Biggest difference is costs about half what mine does.
Yeah, and it's very boring.
Так, і виглядає вона, ну, дуже нудно.
I know I'm in the Tesla gang now because of the Cybertruck, but this is just plain boring.
Я знаю, я тепер в теслівській банді через Кібертрак, але ця машина просто нудна, нецікава і никудишня. Але це, в принципі, добре, іноді корисно бути нудним.
Good.
І це каже чоловік, який фанатіє від Порше.
Sometimes it's good to be boring. Says the man who's into Porsches. Before we go any further, I'm gonna rev up this car because it does make a bit of a noise, but it's an soft.
Але перш ніж ми продовжимо, послухаємо, як звучать наші двигуни, адже мій таки видає певний звук. Так, зараз у нього м'який обмежувач обертів, а який звук видає твоя машина?
Better than nothing. What noise are you gonna make with your car?
Because it's not
Взагалі ніякий, бо вона не краща за нічого. О, це був звук моєї машини.
That was my car test.
All I know is I'm in insane mode, sports, and I don't have launch control, so you have got a slight advantage on me.
Все, що я знаю, я в режимі Mode Sport, і в мене немає лаунч-контролю. Тож у тебе буде невелика перевага.
So you're just gonna floor the throttle.
Тобто ти просто натиснеш педаль у підлогу.
I'm gonna do launch control, which is basically
А я використаю лаунч-контроль, хоча по суті це те саме.
What's your prediction, Yanni?
Які прогнози, Яні?
I think I'll win just.
Бо я думаю, що перемога моя. А я думаю, що виграю я.
I think I'll win just.
О, чорт, машина зі старту пішла в юз.
Was all over the place up the line.
Обидві стартували одночасно. Я думав, що Audi рушить краще. Трохи розчаровує, якщо чесно. Я думаю, ти зможеш зробити старт кращим.
I think you can do better.
Yeah, I think I could get a, probably a better launch, but
Так, я можу стартувати краще, але все одно якось відчувається повільно.
Let me just tell you how to launch that car, right?
Дозволь, я тобі розкажу, як правильно стартувати на цій машині.
So foot off the accelerator, foot off the brake.
Отже, зніми ногу з акселератора, потім з гальма. Коли я скажу вперед, просто бий педаль газу в підлогу.
Ready?
Готовий?
Try it.
Спробуй. Вперед! Вперед! Вперед!
That's it.
Тобто мені просто треба покласти телефон на педаль газу, так?
cheers. So my phone accelerator, yeah? When you say go. The problem is you're not gonna say go now, so I'm gonna be sat there.
Проблема в тому, що ти тепер не скажеш вперед.
Я знаю, зараз ми знову будемо стартувати з місця, але, Мет, мені здається, що мій старт був непоганий.
I know we're about to go drag race again, Matt. I did think my launch was really good. Did you jump?
Ти ж не стартував раніше сигналу?
Just, just ask him.
Я просто запитав,
Just ask him.
Uh, stewards, can we not reply to Yanni at all?
просто питаю. Судді, будь ласка, не відповідайте Яні взагалі.
No reply, yeah, I did.
Ніхто не відповідає Яні. Я не думаю, що я старт... Так, Меттю стартував раніше сигналу.
No, I call him Matthew, so thank you.
Так, ми всі почули, молодий Меттю стартував раніше.
We heard it here. Young Matthew jumped.
Я зрозумів.
I am the oldest.
Я тут найстаріший, тому ви називаєте мене молодим.
Is that why you call me young? Okay.
Добре, добре. О, ні! О, ні, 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 ні! Давай, Тесла!
Oh, hello.
Oh, he's coming past me.
О, він обходить мене. Привіт! Я спеціально трохи затримався на старті, щоб довести свою суть.
I held back on that launch just to make a point, right?
Добре, назвемо цей заїзд хендікап, бо я стартував раніше і мене дискваліфікували, щоб було цікавіше.
Let's call it one H because I jumped and I was disqualified. Just to keep it interesting, let's count three.
To be fair, though, you did call it.
До речі, треба бути чесним, ти точно передбачив, що станеться.
Exactly what you said would happen. You're like a psychic.
Сказав, що поведеш на старті, саме так і сталося.
You were like, you'll lead and I think I'll catch you at the end.
І я думав, що наздожену тебе в кінці.
And that's exactly what happened.
І саме так і сталося.
Psychic Matt.
Ти псих, Мет.
Psychic or your sidekick?
Можеш бути Білом, а я буду Беном.
You can be Bill and I'll be Ben.
Або тупіші, тупіші.
Or Dumb and Dumber. You can be dumber.
Ти можеш бути тупішим.
Oh, wow. His launch is gone.
Ого, це старт. Не думаю, що він стартував на повну. Здається, ти повільно стартував.
I think you were a little bit slow off the line then.
Або ж я знову стартував раніше.
Was I jumping again?
Не знаю, я не думав, що я повільно рушив, але твій старт був дійсно гарним, чесно.
I don't know. I didn't think I was slow, but yours launched really well. And I'll be honest, that exhaust, as you were motoring, sounded all right.
І твій звук вихлопу теж звучав дуже круто.
Just quickly, Jack, did I jump?
Так, Джек, я поїхав раніше, то мене не треба дискваліфіковувати, ми просто повторимо заїзд.
If I jumped, right, I'm not gonna disqualify me, we'll just rerun it, okay?
Добре, ти стартував трохи раніше. Воу, оце він стартував. Дивись на мене, дивись мені у вічі.
We're looking at each other.
Я загубив свою рацію.
I've lost my radio.
Привіт, Мет.
Ah, thanks. Yeah, this keeps getting faster.
А ця тачка дуже швидка.
That's just doing the same.
Так, а ще в неї круті колеса.
It's quite nice.
I like the wheels.
Тож давайте підсумуємо.
So then what exactly happened?
Отже, що сталося?
Well, the Audi won.
Audi виграла, пройшовши четверть милі за одинадцять і чотири секунди.
Standing quarter mile in eleven point four seconds. Tesla
Tesla зробила це за одинадцять і вісім секунд. Тепер проведемо гонку з ходу на швидкості вісімдесят кілометрів за годину.
Overall, it races from fifty miles an hour. This car's in the sporty setting but automatic mode. Here's just electric.
Перевожу Audi в спортивний, але автоматичний режим, а Tesla в звичайному режимі.
But before we do that, three, two, one, go.
три, два, один, вперед!
Oh.
О, ні. Мені потрібна ціла вічність, щоб розігнатись. Він мене обійшов на четверть милі. А ось і він. Це все.
The way he looked at wow, this is over the road.
Перемога за ним. Якось це нечесно.
Feels a bit unfair, actually.
Ти ж мене обійшов на відстані чотириста метрів.
You beat me to the quarter mile, didn't you?
Ага, монтажери, є одне прохання.
Yeah, just if the editor you're watching this, you know we got Kermit, yeah?
Підставте сюди Керміта. Саме так виглядав Мет, коли він мене обігнав.
And he looks, you know when you look, someone drives past you and you can't catch up and like, that was Matt's face when he drove past me.
Поставте це на екран і поруч розмістіть фото Мета.
Just throw that on the screen and put that next to it because it's hilarious.
Що ж, мені доведеться це подивитись, бо я взагалі не розумію, про що йде мова.
Yeah,
Так, добре, робимо заїзд ще один раз, але цього разу я буду на третій передачі.
Right, we're doing the same thing again, but this time I'm in third gear because I like talking this one. Actually, I'm going to do it four. Three, two, one, go.
Три, два, один, вперед!
Oh dear. Picking it back up now.
Ну все, я відстав.
You ain't catching me now, are you?
Здається, цього разу перемога моя.
Oh.
А ні, наздоганяю.
Where's the bloody two cones?
Та де вже той фініш?
Oh, God.
Він був дуже близький, але все ж я перший. Ти програв?
You lost?
Yeah.
Так.
Um.
А вже ж.
<laughs> Yeah.
You're not really invested in this race at all.
Здається, тобі взагалі не цікава ця гонка.
Oh, come here, I've done three races today so far.
Ми вже провели три гонки сьогодні. Одна мені дуже сподобалася, а інші дві, ну так собі.
One I really enjoyed, and the last two I've really not enjoyed.
Right, brake test from one hundred miles an hour.
Тепер перейдемо на тест гальмування зі швидкості сто шістдесят кілометрів на годину.
When we reach the line, full emergency stop. The shortest distance wins.
Перемагає машина, в якій коротший гальмівний шлях.
You are the one and the cool drag race.
Воу, які круті гальма!
Всі мої речі порозлітались по салону.
You know, pretty much just lost everything.
Так, де мій телефон?
My phone, where's my phone?
А, ось де він.
My phone's there.
Між нами дуже велика різниця.
That is a massive difference, isn't it?
Так, ти дійсно правий.
Yeah, it's not great, to be honest.
Я не думав, що Audi буде так гальмувати.
I can't quite believe just how well this thing brakes.
Гальма просто відмінні.
So good.
У тебе, напевно, кераміка?
I'm gonna say yes.
Так, в мене керамічні гальма. А в мене прості металеві диски.
And what have I got? Like tin top brakes on this? I'm gonna say no, it hasn't.
На Model три Performance мають бути модернізовані гальма.
They've actually upgraded the brakes, I think, on the Model three Performance. But I don't know.
Але це не точно.
On the CarWow logo, okay, just do that and
Дякую за перегляд, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.
do that.
Побачимось наступного разу.
Thanks for watching. I'll see you next time.